В парках і скверах проблеми з вандалами стоять дуже гостро. Останнім часом почастішали випадки вандалізму, і нам це дуже не подобається. Люди стали більш агресивні, все псують, все ламають, все нищать. При обстеженні парку Перемоги було виявлено пошкоджені стовбури дерев. Е, ну, судячи з усього, якась людина просто натравлює собаку, дресирує її, я не знаю, що вона там робить. Е, ну, п'ять ялин залишилося просто без кори. В сквері Симоненка е, ми вже замінюємо е, тричі за останні два місяці таблички. І на набережній також критична ситуація, там їх постійно нищать, ламають. Шановні мешканці е, Черкас і гості нашого міста, хочеться звернутися до вас. Е, Будь ласка, не псуйте е, майно громади, е, не робіть шкоди довкіллю. Ми ж стараємось для вас, ми хочемо зробити красу в наших парках, ну, щоб вам було приємно відпочивати.